Всім доброго дня! Хочу поділитись відео, як зняти центральну консоль B M W X три в кузові G нуль один. Для початку ми знімаємо пластики, ці, що над ногами у водія і пасажира. Знімаються поворотом ось цих барашечок і від'єднується проводка з динаміка і з підсвітки. Ось вона і від'єднується. Далі тут є один саморіз під торкс двадцять, відкручуємо. Далі беремо пластикову лопатку, піддіваємо ось цю глянцеву частину з задньої сторони і піднімаємо її доверху. Там будуть, буде проводка, її обережно від'єднуємо. І вона вже в мене від'єднана, так як я це вже робив. І поміщаємо під консоль. Далі знімаємо ящичок з прикурювачем, це підстаканники. Також від'єднуємо проводку. Це теж зроблено. У нас відкривається доступ до болтів. Тут буде два болта під ключик на десять і е, дві гайки під ключик на десять. Також тут буде два болта під ключик на десять. Е, від'єднуємо, е, відкручуємо джойстик, від'єднуємо з нього штекер е, і також проводку поміщаємо під консоль. Далі від'єднуємо проводку від роз'єма Type-C. Я не зміг його витягнути на себе для того, щоб демонтувати роз'єми. Тому я взяв пінцет і обережно е, зняв штекера. Також все помістив під е, консоль. Далі е, також лопаткою зняв задню частину з дифузорами. Е, від, від'єднав е, якийсь датчик чи антенну, не знаю, що це таке. Е, також відщолкнув звідси. Ось, е, від, і в нас відкрився доступ до двох болтиків. Тут під ключик на десять. Також ми їх відкручуємо. Е, це в мене вже все демонтоване, бо я це все, все вже зробив. І е, далі знімаємо консоль. Задача моя була добратися до блока S R S, який знаходиться під консоллю. Так, одною рукою незручно. Так. Ось. Так. Так. Е- даний блок S R S знаходиться під цим кронштейном. Він кріпиться гайками під ключ на тринадцять. Е, чотирма. Відкручуємо, піднімаємо і отримуємо доступ до блоку, якщо комусь е, це потрібно для заміни чи перепрошивки. У мене він вже знятий, тому це все я е, показую в прискореному темпі, от без лишніх, щоб не займати ваш час. Всім дякую за перегляд.